24 серпня святкуємо величне свято – День Незалежності України. Це день, коли серце кожного українця б'ється в унісон із рідною землею. Це день, коли згадуємо, хто ми є, звідки і заради чого живемо. Ми нащадки славетних предків. У нас у крові звитяга князя Володимира, мудрість Ярослава Мудрого, нескореність Мазепи, талант Тараса Шевченка, пісенна душа Лесі Українки, сила Василя Стуса, мужність Ліни Костенко, відвага Героїв Небесної Сотні і незламний дух наших воїнів, які сьогодні боронять рідну землю. Наша Україна – то не просто точка на карті, це велична держава з багатовіковою історією, де зійшлися сині Карпати, щедре Поділля, безмежні степи Таврії та дзеркальні озера Полісся. Слобожанщина щедра, працьовита, співуча. Кожен її край, мов пісня, мов картина, мов серце її народу. І попри все, Україна живе і буде жити, бо в нас є сила, в нас є пам'ять, в нас є мрія. І головне, в нас є любов до своєї землі, яка сильніша за страх, сильніша за зброю. Ми українці, ми нація вільних, ми народ незламний, ми живемо, аби бути щасливими.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, Тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай, цей всесвіт лиш для нас, і не чекай сказати люблю саме зараз час. І нехай ми не знаємо, що готує завтра нам, нехай пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.